Так, мені терміново потрібно ліжечко на виріст і щоб було найкраще.
Тоді тільки Next2Me Forever від Chicco.
<clears throat> Та у нас є ліжечко 5 в одному. Спочатку прикроватне, а потім ось такий диван до 5 років.
Це ліжечко три в одному. Приставне, класичне і навіть підлогове Монтесорі. Від народження і аж до 4 років.
Томі Плюс спочатку маленьке ліжечко для дитини. І може бути прикроватним ліжком. Ти бачила?
Але Next2Me – це максимальна безпека. Боковина з запатентованою системою рівня висоти. 11 рівнів висоти. І коліщатка для пересування по квартирі. Ну, скарб.
Кошик є для памперсів. А потім дитинка підросла і до 2 років може спати в манежі. А потім він перетворюється в повноцінне ліжко. Ти можеш його трансформувати в повноцінне ліжко до 4 років. Спальне місце 120 на 60. Маленький бортик для захисту дитини від падіння. І потім може слугувати диваном в спальні вашої дитини.
Дивись, скільки в мене провітрювання багато. Все в сіточку. То як? Яке будете брати?
Пакуйте обидва, в мене все одно двійня.
З KIDZER матусі легше. Підписуйся.